Всім привіт-привіт! Я Катерина Чорна, духовний наставник, психотерапевт. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити іншим провідникам. Хочу зазначити такий топ помилок, з якими стикаються просто більшість допомагаючих професій. Вони дуже розповсюджені, і це такі, можна сказати, першопричини, чому ви не даєте своїм довірителям, своїм клієнтам тверді, чіткі, масштабні результати. Я взагалі топлю за те, щоб давати людям класні результати. Якщо немає еволюції, якщо немає результату, тоді який сенс взагалі з цієї діяльності? В моєму досвіді дуже багато кейсів, де люди збільшують доходи вдвічі, в 5, в 10, навіть в 20 разів. Купа кейсів, коли люди здійснюють свої мрії, купують нові авто, нові будинки, починають нові проекти, виходять із складних стосунків, розпочинають нові шикарні, класні стосунки, здійснюють свої мрії, здається, це казала вже, народжують дітей. До речі, навіть сьогодні одна з моїх довірительок повідомила мене, що в неї здійснилася її мрія, вона вже придбала авто. Хоча ми з нею всього декілька місяців тому лише пропрацьовували цей запит. Ось. Тож, зараз розглянемо основні такі причини, які не дають можливості вам вести ваших клієнтів до таких класних результатів. Давайте одразу домовимось, що я не хочу нікого образити, і коли я говорю про помилки, якщо раптом ви в них пізнаєте себе, це не означає, що ви поганий експерт. Ну, я нікого зараз взагалі не оцінюю. Давайте сприймати цю інформацію як точки росту. Точки, де ви можете підсилитись і стати ще кращим і ще успішнішим експертом. Отже, перша така найрозповсюдженіша помилка – це експерти використовують лише один інструмент. Наприклад, лише мак-карти, лише нейрографіку, лише карти Таро, лише цвяхи, лише свічки, лише екстрасенсорику. Ну, тобто, якийсь один інструмент, І він на постійній основі використовується. Чому це помилка? Тому що люди дуже унікальні. Кожна людина унікальна особистість, і навіть в запити ніколи не повторюються. І коли експерт володіє декількома інструментами, він може підібрати найбільш вдалий інструмент для саме цього клієнта. Тобто працювати більш точечно, влучно і тим самим давати кращі результати. А ви знаєте, чим кращі результати ви даєте своїм клієнтам, тим краще у вас відгуки, тим краще вас рекомендують. Відповідно, ваш статус підвищується, ваші доходи підвищуються, ваша експертність підвищується. Ну і взагалі, в цілому, мабуть, всім цікаво, коли ваші клієнти отримують класні результати. Отже, що треба робити? Не зупиняйтеся на одному інструменті, навіть якщо він найулюбленіший, навіть якщо він найефективніший, продовжуйте засвоювати нові інструменти і поповнюйте свій арсенал. Друга така теж дуже розповсюджена помилка, коли експерти, провідники, наставники не навчаються взагалі, особливо провідників в практику цвяхостояння дуже багато, які просто купили дошки садху, спробували якось на них постояти, у них це вдалося, і вони пішли просто ставити інших людей на дошки. Таких провідників дуже багато, вони не навчаються, але, вибачте, дошки садху – це такі інструменти, якими можна і зробити користь дуже класно, це дуже потужний інструмент, але можна і нормально так нашкодити людині. Тому, як мінімум, треба вивчати, як працює психіка людини, наприклад, якісь ще техніки для того, щоб... От я завжди запитую, коли до мене звертаються такі провідники-самоучки, я завжди запитую, а що ви будете робити, якщо людина, от ваш клієнт на цвяхах буде втрачати свідомість? А бувають різні випадки, до речі. Так, або ще знаєте, яка буває помилка, коли навчаються лише в одному напрямку. Це знову ж таки, як і один інструмент. Але, наприклад, людина експерт, наприклад, в таро, і постійно підвищує свою кваліфікацію в таро, і там працює з одною, з двома, з 10 колодами, постійно підвищує свою кваліфікацію, покращує, наприклад, якість своїх розкладів, але при цьому не навчається вести свій блог, не навчається прокачувати свій особистий бренд, не навчається продавати. Ну і знову ж таки цей пункт дуже сильно пов'язаний з попереднім, да, все ж таки додаткові якісь інструменти в роботі необхідні. Третій такий дуже цікавий пункт, я думаю, багато хто себе впізнають в цьому. Третій пункт заключається в тому, що експерти не відвідують сеанси інших провідників, інших наставників, інших експертів. Чому? Бо вважають, що якщо вони провідник, коуч, наставник, експерт, вони вміють, знають ці всі техніки самопрацювання, самотерапії і так далі, і вважають, що вони дуже розумні, класні, успішні, і їм не потрібна стороння допомога. І це дуже велика помилка, тому що коли ми звертаємось до експерта, який вже там знає більше, має більше досвіду, наприклад, більше років, більше клієнтів, має кращі результати, має як мінімум вищий прайс, більше доходів, або, наприклад, якийсь щось, чого у вас ще не вистачає, не знаю, там експерт, який дозволяє собі на відпочинок щомісяця їздить і ще щось, то це вже привід звернутися до нього, по-перше, для того, щоб взяти оцей досвід собі, для того, щоб у вас особисто відбулася ця еволюція. Це перший такий момент. Другий момент. Я топлю за те, що навіть самому крутому провіднику потрібен провідник. Тому що запити, які дійсно для нас болючі, які дійсно нас турбують, самостійно вирішити можна, але з провідником це буде вирішуватися набагато швидше, набагато ефективніше. Це так само, як самостійно сідати на шпагат, наприклад. Вдома ми себе жаліємо і такі ой-ой, боляче, я більше не можу. І тренер на тренуванні в цьому випадку що зробить? Трошечки натисне, трошечки потримає, і ти просядеш іще там на пару сантиметрів. З тренером ефективніше, ніж самостійно. Так, і ще дуже важливий момент. Якщо ви, наприклад, ніяк не можете підняти ціну на вашу послугу, то тут може бути такий момент, що ви або самі жалкуєте витратити таку суму на цю послугу, Або не знаєте, немає у вас такого досвіду, в принципі, не розумієте, чому ця послуга може коштувати дорожче. 100% є провідники, наставники, експерти, у яких послуга вже коштує дорожче. Сходіть на їхній сеанс, подивіться, як вони працюють, це як мінімум додасть вам трошки впевненості. Так, і ще дуже такий класний момент, це все ж відноситься до цього ж третього пункту. Експерти дуже бояться конкурентів. Я не втомлюся говорити про те, що конкуренції не існує, але велика помилка ігнорувати конкурентів, не спостерігати за ними, не бачити, не чути їх і прокачувати свою гординю в тому, що я єдина, я найкраща і так далі. І ніяк з ними не взаємодіяти. Як показує досвід, а я товаришую з багатьма експертами, з багатьма провідниками, як показує досвід в цьому такому щільному ком'юніті, де ми підтримуємо один одного, спілкуємося один за одного, вболіваємо один за одного, коротше, допомагаємо просувати один одному послуги, курси і так далі, рекомендуємо одне одного, не хвилюючись, ходимо на сеанси одні до одного, то я спостерігаю таку тенденцію, що в нашому ком'юніті експерти класно зростають. Тож, особисто моя думка, я на істину не претендую, якщо що, особисто моя думка, що чим дружніші ми, чим більше ми підтримуємо один одного, тим швидше ми розвиваємось. І навпаки, коли ми ігноруємо конкурентів, назвемо їх так, да, там, інших фахівців, або ще гірше, там, обсираємо їх, там чомусь звинувачуємо і так далі, то це якраз таки діє навпаки. Тобто один в полі не воїн, як то кажуть. Четвертий пункт. Коли експерти не масштабуються, не ростуть в доході, а взагалі не йдуть в якісь зміни в своєму житті. Умовно кажучи, пояснюючи це тим, що ну, мені і так хорошо, ну, наприклад. Дивіться, справа в тому, що це один із найрозповсюдженіших запитів, масштаб, зростання в доходах і так далі. Взагалі, ваші фінансові статки – це таке, як віддзеркалення вашого внутрішнього стану, вашого духовного розвитку і так далі. Тому зростаємо духовно, підвищується ваш дохід. Це такі речі, які ну, взаємопов'язані. Тому як ви можете дати людині збільшення доходів, масштаб, реалізацію, проявленість, там якісь зміни, якусь еволюцію, якщо ви самостійно цього не робите? І ще такий дуже класний момент, який я дуже хочу зауважити. Це, знаєте, коли експерти працюють задарма, дуже дешево, коли просто знецінюють свою послугу і свою експертність, коли вони працюють безкоштовно або коли працюють за донат. О, повірте, я знаю, про що я говорю, бо у мене був період, коли я працювала безкоштовно, вмовляла всіх, будь ласка, прийдіть до мене на сеанс. У мене був період, коли я працювала за донат, бо я не розуміла цінності ні себе як експерта, ні цінності своєї послуги. У мене був період, коли я працювала дуже дешево, мені всі до мене приходили дуже круті, потужні люди, і вони говорили: Катя, твоя послуга не може коштувати стільки, скільки ти за неї береш. А у мене були якісь свої внутрішні супротиви, свої якісь страхи. Повірте, якщо у вас до сих пір немає достойної оплати за вашу працю, то десь іще є якісь внутрішні причини, чому ви собі це не дозволяєте. І це пропрацьовується, це можна вирішити. Ви знаєте, є люди, які вважають, що от є там експерти для багатих, а бідним теж треба допомагати. Я буду експертом для бідних, бо я ж люблю людей. Насправді, ну, може здаватися, що це ж хороша справа, такий експерт Робін Гуд. Але що відбувається? Коли ви підлаштовуєтесь під інших людей, реалії експерта мами. Вибачте, я не буду це вирізати. Ну, як є, таке життя. Виходить, що це може здаватися, що ви робите корисну справу, да, не підвищуєте ціну для того, щоб у людей, в кого немає грошей, могли скористатися вашими послугами, але насправді тим самим ви, по-перше, не стимулюєте, не мотивуєте людей заробляти більше. У мене є, до речі, такі випадки, коли до мене приходить, наприклад, просто там багатодітна мама, наприклад, або проста вчителька, і платить гроші за сеанс, і вона така каже: для того, щоб заробити гроші на ваш сеанс, я згадала, що я вмію робити те і те, І з цього всього сформувалася нова послуга, новий дохід і нові можливості, відповідно, розумієте? Тому, коли ви боїтеся підвищити прайс, ви, по-перше, не даєте можливості людям розвиватися, не мотивуєте їх до цього. А по-друге, забуваєте в цей важливий момент. Енергообмін завжди відбувається, завжди відбувається повноцінно. І якщо людина не доплачує грошима, наприклад, якщо ви відчуваєте, що ви енергію віддаєте в цій роботі багато, а отримуєте мало, то повірте, людина обов'язково за це заплатить, але не грошима. Заплатить своїм часом, заплатить своїм здоров'ям, наприклад, і ще чимось, енергією тією самою, і отримає якусь апатію, вигорання і так далі. Енергообмін завжди відбувається повноцінно. Тож гроші – це найлегший спосіб здійснити цей енергообмін. Краще і легше людям розрахуватися з вами грошима. Повірте, люди платять, люди люблять платити за гарні послуги. І ще дуже важливий такий момент, це вже буде у нас шостий пункт, де виходить, коли провідники, експерти включаються емоційно в ці хвилювання свого довірителя, коли там якась емоційно важка історія, наприклад, і вони проживають разом з клієнтом цю історію, а потім відчувають таке виснаження, спустошення, втрату енергії, і їм треба потім відпочивати цілий день, виспатись і так далі, відновитися. А це дуже така велика помилка, тому що я розумію, що ви дуже емпатичні, ви відчуваєте біль людини, відчуваєте її емоції, ви вмієте сопереживати, це дуже класна якість. Але в даному випадку ви втрачаєте свій навик як терапевта, ви втрачаєте оцей стан провідника, ви втрачаєте терапевтичне своє зцілююче поле і працюєте не на тих енергіях. А про це вже більш детальніше я буду розповідати на своєму курсі. До речі, зовсім скоро, 10 березня, стартує мій другий потік мого навчального проєкту «Екстрасенсорне зцілення на цвяхах» для провідників від нуля до профі. Цей курс для всіх, незважаючи на те, що стояли ви на цвяхах, не стояли ви на цвяхи, плануєте далі з цвяхами працювати або ні, практик буде дуже багато.
На будь-який вибір, на будь-який смак. Курс дуже насичений, глибокий, він триває 4 місяці, там програма така, що ви пропрацюєте себе дуже класно, навчитеся розкривати в собі екстрасенсорні здібності, користуватися ними, прокачаєте себе в різних терапевтичних техніках, ну і, звісно, навчитеся на цвяхах стояти, якщо буде таке бажання, і станете просто топовим, класним, успішним провідником. Дякую всім за увагу! Гарного вам дня!